Вітаю вас, мої чарівні овни! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Сьогодні поговоримо про вересень. Це прогноз для вас, якщо ви за асцендентом Овен, також сонячний Овен, або ж у вас місяць знаходиться в знаку Овен. Якщо не знаєте знаку свого асценденту, можете написати мені в коментарях свою дату, час та місце народження, я допоможу вам розібратися. Для вас вересень – це особливий період, коли ви нарешті зможете приділити увагу своїм побутовим обов'язкам, відпочинку, роботі, взагалі все те, що формує вашу повсякденність. Зможете налагодити режим дня, більше часу приділити своєму здоров'ю, а також роботі. У вересні на нас чекає осінній коридор затемнень, і в певних темах вашого життя ви вже можете підбивати підсумки. Про все це більш детально зараз і поговоримо. А я буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за лайки та коментарі. Це допомагає просуватися українському контенту на просторах YouTube. Вересень для вас – це період наведення порядку та реалізації ваших мрій. Білий місяць, який символізує вищі сили янгола-охоронця, перейшов у знак Лев і робить аспект удачі, руйнування перешкод на вашому шляху, ваш п'ятий сектор, який відповідає за насолоду життям, за красу, гармонію, любов дітей, а також вашу творчість, ваші бажання. Зараз ми розглянемо найбільш яскраві астрологічні аспекти цього місяця, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. Якщо сподобається відео, підписуйтеся та пересилайте його своїм знайомим. Буду дуже вдячна. Тож почнемо із першого вересня. Цього дня Сатурн буде переходити, будучи в ретроградному русі, в знак Риби, тобто повертати знову у ваш дванадцятий сектор. До цього часу він вже встиг побути в перших двох градусах вашого знаку. Думаю, що ви його відчули, адже Сатурн, він задає темп наведення порядку, структури, щоб ви слідкували за часом, щоб ви проявляли стійкість та наполегливість. Саме в прояві ініціативи може бути трошки легше, але Сатурн ненадовго зайшов в знак Риби для того, щоб ви до кінця року все ж таки навели порядок в темах, які стосуються невирішених питань з минулого, питань зі здоров'ям. Це для когось може бути і повернення до вирішення питань, пов'язаних із справами вашого партнеру, або ж із соціальними проектами, які приховані від ока соціуму. Тобто це можуть бути і отримання важливих документів, які пов'язані із еміграцією за кордоном, це може бути таємна діяльність, або ж ви можете структурувати свої плани на майбутнє, свої мрії.
Це хороший час і для перегляду питань із здоров'ям, і відвідування, наприклад, ретритів. Або ж ви можете займатися справою, яка потребує усамітнення, наполегливої праці, щоб вам ніхто не заважав. Оскільки Сатурн – це кармічний показник, і дванадцятий сектор – це сектор наших мрій, режимних об'єктів, тож для вас це чудова можливість ще раз переглянути питання в цих темах і проявити відповідальність, перш ніж на найближчі два роки Сатурн перейде в ваш знак. В цьому місяці дуже акцентований ваш шостий сектор, сектор рутинних побутових обов'язків, вашої роботи, роботи по найму. І ось саме другого вересня Меркурій буде переходити в знак Діва, а ваш шостий сектор. Меркурій буде в знаку Діва до вісімнадцятого вересня, тобто за цей період у вас може підвищуватися кількість зідзвонів, переписок, спілкування, які пов'язані із вирішенням побутових питань або ж питаннями роботи. Для когось це може бути чудовим періодом для підписання вигідного контракту, для переписки, яка пов'язана із діловою сферою, або ж ви можете знайти підтримку, хтось може вислухати, або ж ви можете дати цінну пораду людині, тим самим пропрацювати дім допомагаючих професій. Також шостий сектор вказує на здоровий спосіб життя, на домашніх улюбленців. І це також хороший час для того, щоб ви щось робили своїми руками. Це можуть бути і більше спілкування, більше виступів. Також може бути збільшена кількість поїздок, зобов'язань та вирішення питань рутинних обов'язків. третього вересня Меркурій буде в напруженому аспекті квадратури до Урану. Уран – планета незалежності, креативності, інновацій, чогось різкого, неочікуваного в напружених аспектах. Оскільки торкається він третього та шостого секторів, тобто це можуть бути непорозуміння, пов'язані з вашими колегами по роботі, або ж ви можете підвищувати кваліфікацію, виникне така потреба, щось якось діяти нестандартно, впроваджувати якусь нову інформацію, нові технології в свою діяльність. Головне в цей період не поспішати, адже обидва сектори відповідають за дороги, за транспорт, за близьке оточення, ймовірні сварки, помилки, особливо збої в роботі техніки, засобів зв'язку. Також можуть бути і різкі зміни планів. Практично впродовж усього місяця буде діяти гармонійна конфігурація бісекстиль, яка в певний період буде брати участь у формуванні ще більш позитивної і сильної, рідкісної конфігурації парус. За це поговоримо трошки згодом. Сам бісекстиль складається із з'єднання Сатурну, Нептуну, Урану та Плутону, тобто за рахунок вищих планет і планети, яка відповідає за реалізацію наших планів. Нептун – це наші мрії, це наша фантазія, творчість, милосердя. Уран дає можливість здобути нові знання, проявити себе креативно і нестандартно, а Плутон відразу відсіяти все непотрібно. Тим більше, що Плутон, планета кардинальних змін, знаходиться в знаку Водолій. Тобто відразу ми можемо щось відсікати з свого життя непотрібне, впроваджувати нове, і наші мрії, нашу креативну фантазію буде втілювати в життя Сатурн. За цей період ця конфігурація торкається вашого одинадцятого, дванадцятого, першого та третього секторів, тобто і за рахунок вашої ініціативи, і підтримки друзів, і однодумців, а також вашого близького оточення, ваших знань і віри в себе ви зможете досягти великих висот. п'ятого вересня буде напружений аспект між Марсом та Юпітером. Марс – це планета рішучих дій та активності, нашої ініціативи, а Юпітер – це планета авторитету, соціуму. Також це гуру, наставник. В цей період можуть бути непорозуміння із людьми, яких ми вважаємо навіть авторитетними. Торкається цей аспект сьомого та четвертого секторів. Сьоме – це наші партнери. Саме тут ви можете проявляти в чомусь активність та ініціативу в пошуку клієнтів, в спілкуванні з вашими партнерами, але це може бути і більш агресивна поведінка. А Юпітер, він знаходиться в четвертому секторі, секторі нашої сім'ї, нерухомості, місця проживання, тилу. Тож можуть бути певні непорозуміння, які стосуються партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу. Можуть бути вирішення питань, пов'язаних із угодами, заключенням контрактів, які стосуються батьківщини або ж місця проживання. Будуть підніматися вирішення сімейних питань, тим більше, що Юпітер зараз в знаку Рак, який і вказує на сім'ю, дітей, там, де нам комфортно. Із сьомого по двадцять перше вересня відкривається осінній коридор затемнень. Це особливий період, за нього я зніму обов'язково окреме відео. Та загалом це час, коли перед вами будуть відкриватися нові можливості. Ви спочатку можете отримати результати за попередні півроку вашої роботи, підвести підсумки, щось підкоригувати впродовж наступних двох тижнів. І вже потім, коли буде сонячне затемнення двадцять першого вересня, ви зможете почати щось заново або ж створити нові проекти. Зараз більш детально. сьомого вересня буде місячне затемнення, тобто це повня поблизу кармічного місячного вузла. Вона буде в знаку Риби, в вашому дванадцятому секторі. За Грінвічем це буде о вісімнадцятій годині і вісім хвилин, а для України це буде двадцять перша година і вісім хвилин. Оскільки дванадцятий сектор відповідає за еміграцію, далекі землі, наші мрії, а також за режимні об'єкти, психологічне, ментальне здоров'я, езотерику, то до вас будуть приходити важливі події, буде кульмінація або вашого якогось творчого проєкту, або ж це може бути завершення ізоляції в вашому житті, або ж ви закінчите працювати над роботою, яка була до цього прихована. Можете звільнятися від цього непотрібного, непотрібних установ, хвороб, звільнення від чогось, якогось тягаря, який тягнувся ще з минулого. Тож вже зараз можете працювати над цими питаннями, адже повня коридору затемнень можуть починати вже діяти на нас. дев'ятого вересня буде напружений аспект між Венерою та Чорним місяцем. Венера символізує наші бажання, це планета фінансів, краси, задоволення, гармонії. І напружений аспект від Гекати може давати вам острах, зацикленість на почуттях, на стосунках, на фінансах, оскільки цей аспект торкається п'ятого та восьмого секторів, можуть бути різкі неочікувані події. Наприклад, п'ятий сектор – це сектор коханих людей, а восьмий – це сектор спільних ресурсів та фінансів. Або ж п'ятий сектор пов'язаний з дітками, з вашим хобі, відпочинком, може знадобитися більше фінансування. Це буде пов'язано із переглядом питань ваших спільних ресурсів із партнерами по шлюбу або по бізнесу. Це може бути певні провокації, вам може здаватися, що вас не люблять, що вас використовують, або ж ви не отримуєте цієї глибини почуттів, на яку сподіваєтеся. Із десятого по одинадцяте вересня буде аспект з'єднання Сонця, Меркурія та кармічного місячного вузла Кету, вузла минулого, оскільки там, де Сонце, там основний вектор нашої уваги, Меркурій відповідає за наше мислення, передачу інформації, спілкування, переїзди. А кармічний місячний вузол Кету – це щось про минуле, наші попередні напрацювання, то в цей період можуть приходити та інформація, яка вже нам відома, можуть розкриватися наші таланти ораторські, стосовно нашого ставлення до здоров'я, щодо допомоги іншим людям. Можемо переглядати старі питання із минулого. Це так звана накопичена карма, яка зараз потребує вирішення вашого творчого прояву. Ми можемо в цей період звільнитися від непотрібних обов'язків, можемо звільнитися від тієї роботи, яка нас вже більше не задовольняє, і ми не можемо закривати на це очі. Це критичний період, адже він пов'язаний із тим, що ми маємо відійти від всього непотрібного нам, змінити свій режим дня, переглянути графік роботи. Чудовий період для звільнення, оскільки шостий сектор – це наші рутинні побутові обов'язки, графік дня, здоровий спосіб життя. Варто переглянути ці теми.
Ймовірно, виникне потреба здати аналізи, звернутися до спеціаліста. Якраз Меркурій відповідає за медиків. Можна приділити увагу домашнім тваринам, а також займатися генеральним прибиранням, очистити простір від непотрібного. сімнадцятого вересня Меркурій буде в напруженому аспекті до Сатурну, який зараз ретроградний. Тож це також вказівка на те, що ви маєте переглянути свої плани, звернути увагу на своє здоров'я. Цей аспект торкається шостого та дванадцятого секторів. Пропишіть план, режим дня, графік роботи. Зверніть увагу на те, як ви відпочиваєте і скільки ви працюєте. Треба збалансувати це, не перенапружувати себе. Але вже вісімнадцятого вересня Меркурій буде переходити в знак Терези і буде відходити від цього напруженого аспекту. І він буде в Терезах до четвертого жовтня. Тобто перед вами на перший план будуть виходити партнерські відносини. Оскільки сьомий сектор – це партнери по шлюбу, по бізнесу, наші клієнти, опоненти, то саме тут буде більше спілкування, переписок, зідзвонів, поїздок, угод. Перш ніж щось сказати, ви можете більше зважувати і е, так коректно себе вести, щоб нікого не зачепити і всі сторони були задоволені. дев'ятнадцятого вересня Венера, яка символізує наші бажання, відчуття прекрасного та гармонії, буде переходити в знак Діва в ваш шостий сектор і буде налагоджувати відносини у вашому колективі, наприклад, або ж із вашою роботою ви можете більше гармонії, краси робити на вашому робочому просторі, або ж це може бути підвищення, або ж це може бути отримання фінансової винагороди, підвищення заробітної платні. Ви можете більше спілкуватися, і це буде приносити вам задоволення, буде позитивно впливати і на ваш внутрішній стан, на стан вашого здоров'я. двадцять першого вересня на нас чекає сонячне затемнення. Це період молодика, але набагато потужний, оскільки він поблизу кармічного місячного вузла, що надає набагато більше імпульсу для реалізації задуманого. Взагалі, коридор затемнень – це кармічний період, тобто ми можемо впродовж нього отримати результати, дивитися, що ми зробили до цього, а саме на сонячне затемнення ви можете прописати плани, якщо ви стійко вірите в те, що ви дійсно цього хочете, то додається дуже велика енергія.
І відмінити ці процеси буде вже набагато складніше, якщо ви передумаєте. Але все ж таки сонячне затемнення відкриває дуже сильну енергію для реалізації нас в нових починаннях. Ви можете прописувати плани так само, як і на молодик, але вони будуть мати не лише дію на місяць, але й на півроку. Оскільки сонячне затемнення буде в вашому шостому секторі, ви можете змінити роботу, можете переїхати і зміниться ваш графік дня. Можете займатися зовсім іншою діяльністю або більше допомагати іншим людям. Енергетика цього дня, цього періоду дає нові перспективи. Важливо цей період приділити час своєму здоров'ю. І цього ж дня формується дуже потужна гармонійна конфігурація, яка називається парус. Енергія сприятиме реалізації ваших найсміливіших цілей. Головне бути відкритими для всього нового. двадцять другого вересня Сонце переходить у знак Терези, ваш сьомий сектор. І в цей період ми відмічаємо День осіннього рівнодення. Про цей аспект обов'язково зніму окреме відео. Цього ж дня, двадцять другого вересня, Марс, планета активних дій, рішучості, управитель вашого знаку зодіаку, переходить в знак Скорпіон. І це також для нього сильне положення, адже він також управляє і знаком Скорпіон. Він у вашому восьмому секторі. Тож ви можете діяти дуже активно, сильно, потужно в темах, які стосуються великого бізнесу, великих фінансів, езотерики, психології, вирішення питань спадку, а також еміграції, вирішення питань розподілу спільного майна, податків, митного контролю. Це може бути і активність, пов'язана із банками. У вас буде дуже багато сили досягати бажаного. Марс буде в знаку Скорпіон до четвертого листопада, тож за цей період ви будете мати потужну енергію для того, щоб і активно взаємодіяти з іншими людьми, створювати колаборацію і від цього підвищувати ваш власний фінансовий поріг. А потім він перейде в знак Стрілець і буде робити аспект удачі до вашого знаку. Можливість показати свій авторитет через вашу рішучість, через виступи. двадцять четвертого вересня Марс буде в напруженому аспекті опозиції до Плутону. Цей період напружений, період критичний, ймовірні поломки, зміни планів, але виділяється дуже велика енергія для того, щоб ви показали свою силу, діяли наполегливо, прямолінійно, відсікали все непотрібне. Торкається він одинадцятого та восьмого сектору, тобто в цей період ви можете заручити до своїх проєктів інтернет, спільні ресурси. Цей період вказує на великий вплив на фінансові операції, на можливість через напруження обставини, через прояв сили волі показати свій авторитет і отримати за це винагороду. Любі мої овни, бажаю вам успішного вересня. Нехай всі ваші плани реалізуються і найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся, я буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.